Офіційно на папському престолі у Ватикані завершилася церемонія інтронізації Папи Римського Лева чотирнадцятого. На посаду його ввели під час меси на площі Святого Петра. На урочистості з'їхалися лідери з усього світу. На церемонію у Ватикані були присутні президент України Володимир Зеленський з першою леді Оленою Зеленською. Український глава держави привітався з віце-президентом США Джей Ді Венсом, який також прибув на церемонію інтронізації з дружиною. Після завершення меси понтифік виголосив промову. У ній закликав до припинення війни в Україні та досягнення справедливого та міцного миру для нашої держави.
Giovani vite innocenti.
Вимучена війною Україна нарешті чекає переговорів, які зможуть забезпечити настання справедливого і тривалого миру.
La martoriata Ucraina attende finalmente negoziati per una pace giusta e duratura.
І сьогодні Папа Римський Лев чотирнадцятий та Володимир Зеленський можуть провести приватну зустріч. Це підтвердив прес-секретар українського президента Сергій Нікіфоров. А напередодні інтронізації Володимир Зеленський провів низку зустрічей з міжнародними лідерами, які також прибули до Ватикану. Зокрема, з прем'єр-міністром Канади Марком Карні говорили про співпрацю у рамках коаліції охочих та про зусилля з наближення тривалого миру. Володимир Зеленський поінформував Марка Карні про російські ракетні та дронові удари по цивільних і підкреслив, що Україна потребує посилення П П О, а також про перебіг переговорів у Стамбулі. Цю тему президент також обговорив із президенткою Швейцарії Карін Келлер-Зуттер. Крім того, йшлося про припинення вогню, посилення тиску на Росію, гуманітарне розмінування та участь швейцарських компаній у відбудові України.
We are also very curious to know how you, how you, you see the situation exactly.
Ватикан готовий стати майданчиком для переговорів України з Росією і для прямої зустрічі між Зеленським та Путіним, і для інших форматів переговорів разом із технічними. Про таке заявив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, перебуваючи з візитом у Ватикані. Водночас він впевнений, що єдиний спосіб просування перемов між Україною та Російською Федерацією – це особиста зустріч Трампа і Путіна. І, за його словами, американський президент готовий зустрітися з російським диктатором якомога швидше, якщо ж найближчим часом поступу у переговорах не буде, зокрема щодо припинення вогню в Україні, Сенат ухвалить новий законопроєкт про санкції проти Росії, зазначив Рубіо.
Ми дякуємо Святому Престолу за його готовність долучитися до переговорного процесу. Звичайно, є низка країн, які також це запропонували. Ми поговоримо про це, про стан перемов, про оновлення після п'ятничної зустрічі та про шлях уперед. Я б не назвав Ватикан посередником, але це безумовне місце, де, на мою думку, обидві сторони почувалися б комфортно. Тож ми вдячні за їхні тривалі зусилля не лише щодо спроб досягти миру, а й щодо обміну полоненими. Є діти, яких забрали з їхніх домівок, і українці хотіли б їх повернути. І Святий Престол був дуже залучений у цьому відношенні. Тож ми поговоримо про це та все інше. І, звичайно, завжди вдячні за готовність Ватикану відігравати цю конструктивну та позитивну роль.